Добрий день, козаки та козачки! Сьогодні почитаємо з вами збірку віршів Ліни Костенко «Бузиновий цар». Польові дзвіночки. Піднімає джміль фіранку, каже: «Доброго вам ранку! Як вам, бджілко, ночувалось? Чи дощу не почувалось?» Виглядає бджілка з хатки. У дзвіночку добре спатки. Цей дзвіночок, як намет, тільки дощ, як кулемет. Бабуся Ягуся. Сьогодні ця паличка буде чарівна. Це жаба непроста, це жаба чарівна. Он котик-воркотик, он баба Яга, між добрих людей на мітлі сновига. Одне ж бо дівчатко, як біле гуся, сказало їй раптом бабуся Ягуся. А баба як тупне на нього ногою, ото, щоб Ягу називали Ягою. Чародійне слово. Хлоп'я у полі стежкою прошкує, метелик білий в маки залетів, чорненький котик в снопиках мишкує, вони такі під сонцем золоті. Він ловить шурхіт, шелест, шарудіння, хапає снопик лапками двома, а миша знає слово чародійне, і він її ніколи не спійма. Сунички. Під маленькими яличками у смарагдовій траві літо виросло суничками, то по одній, то по дві. Ой, сестриченько, яличко, ти не дряпай моє личко, я суничок назбираю, жменьку мамі і собі. Соловейко застудився. Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива, ти періщить заходився, соловейко застудився, а тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом. Горобець з білою бородою. Розбігайтесь, людоньки, хто кудою, горобець з білою бородою. Що за диво дивне? На віку вперше бачу бороду отаку. Може, він старійшина чи мудрець? Може, він заслужений горобець? Ні, несе у дзьобику він пір'їнку. Пригодиться діточкам на перинку. Здивовані квіти. Всю ніч зорі чомусь колючі, як налякані їжачки. Всю ніч сойка кричала в кручі, всю ніч ворон сказав «Апчі!». Всю ніч квітка питала квітку, що ж це робиться, поясни. Тільки вчора було вже влітку, а сьогодні вже восени.
Вже брами літа замикає осінь. Задощило, захлюпало, серпень випустив серп, цвіркуни й перепілочки припинили концерт. Чорногуз поклонився лугам і садам, відлітаючи в Африку, пакував чемодан. Де ж те літо поділось, куди подалось? Осінь, ось вона, осінь, осінь, ось вона, ось. Осінь брами твої замикала вночі, погубила у небі журавлині ключі. Дід Ревило. Вікно, туман і гілка горобини. Із ночі груш нападало в траву. І дід Ревило ходить без торбини, тому що я сьогодні не реву. Город і поле, довжик і стернисько, кудлатий пес біжить, як сіроман, літає голуб і чомусь так низько, мабуть, крило поважчало, туман. Візьму я пензель і паперу клапоть і намалюю всю цю акварель, туман і мжичка, і не можна плакать, бо дід Ревило в торбу забере. Осінні хмари сірі, як слони. Великі хмари долом нагусли, червоне листя падає в гаю. Летять у вирій дуже дикі гуси, а я слонам привіт передаю. Ліс на світанку. Ростуть опеньки у тумані, серед сосонок та беріз. В жабу й атласному каптані стоїть грибочок, як маркіз. І сіє дощ дрібнесенький, оце уже грибнесенький. Мурашки думають про зиму. Знайшов мурашка гарну паделину. Везе, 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 і так, і сяк, і вгору, і вдолину. Така важка, ніяк не доповзе. Прийшла на поміч різна комашина, ще й коника гукнули стрибунця. Три дні, три ночі царство мурашини рубало баделинку на дровця. Білочка восени. На гіллячках, на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Так нашпилює охайно, так і тулить на сосні і міркує, а нехайно ще побудуть тут мені. Поки дні ще хороші, поки є іще тепло, а як випадуть пороші, заберу їх і у дупло. Буде холодно на дворі, сніг посиплеться з дубів, буде в мене у коморі ціла в'язочка грибів.
Але білочці не спиться, дятел тукає, тук-тук, щоб не вкрала їх лисиця або хитрий бурундук. Березовий листочок. І ще не сніг, і навіть ще не іній, ще чули в полі голос череди. Здригнувся заєць, ліс такий осінній, куди не ступиш, все щось шарудить. Чи, може, це спинається грибочок, чи, може, це скрадається хижак? То пролетить березовий листочок, то побіжить невидимий їжак. Баба Віхола. Баба Віхола, сива віхола, на метільній мітлі приїхала. В двері стукала, селом вешталась. Люди добрі, дайте решето. Ой, просій ж є біле борошно, бо в полях іще дуже порожньо. Сині пальчики, мерзне житечко, нема решета, дайте ситечко. Полем їхала, в землю дихала, баба Віхола, сива віхола. Зимові горобці. Ріка заснула в берегах, село сотається димками, як чорні черги у снігах стоять похнюплені паркани. А на малому деревці з такою гілкою рогатою лузають зиму горобці і літо літочку пригадують. Заячий карнавал. Вітре, вітре, ти не вий, у звіряток рік новий. Зорі світять на ялинці, Дід Мороз приніс гостинці. Прометеєм собі доріжки, потанцюємо хоч трішки, маски зробим з будяків, налякаємо вовків. Синичка на снігу. Синицю голодом намлілись. Така зима, така зима, оце б у вирій полетіти, так батьківщини ж там нема. Місяць у повні. Вибіг місяць за діброви, погубив на вітрі брови, заховав за спину руки, ходить лисий без перуки. Смуток зорям невимовний, ой, який тепер він повний. А як був молодиком, був худесеньким серпком. Пряля. Сидить пряля та й пряде, сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде. Вже напряла хуртовин, на шапки для верховин, на сувої полотна, на завіску для вікна, на хустину й укривало, мало-мало, мало-мало. Сніг іде, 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 а вона пряде й пряде. Вербові сережки. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота маленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би ви бігли до стежки, подарую їм сережки.
Перший пароплав. Було це вранці, я ще трохи спав, на землю скочив босими ногами, як привітався перший пароплав, далеко десь з Дніпра із берегами. Ту-ту, ту-ту. Він подих перевів і знов ту-ту, гукав мені щосили, ту-ту, ту-ту. Йому я відповів: бувай здоровий і пливи щасливий. Веселий дощ. Дощ полив, і день такий полив'яний, все блищить, і люди як нові, лиш дідок старесенький кропив'яний блискавки визбирує в траві. Струшується сад, як парасолька, мокрі ниви і порожній шлях. Ген корів розсипана квасолька доганяє хмари у полях. Зелені дзьобики бруньок. Ворони каркали у кронах, світило сонце з висоти, бруньки мовчали при воронах, що завтра хочуть розцвісти. Березки по коліна у воді. Переярками та узлісками, по розлитій з весни воді, гуси плавають між берізками, білі-білі, як лебеді. Ані шелесту, ані бризочки, ні далекого шуму коліс, лиш гусей лебедина низочка огинає струни беріз. Перекинута шпаківня. Плаче шпак. Уранці після зливи, де шумлять на греблі явори, що шпаківню вітер чорногривий перекинув денцем догори. Борсаються бідні пташенята, як його зарадити біді? Кліпають із пітьми оченятами. Випадемо, татку, що тоді? Ще якби їм день чи півтора дні, ще якби їм днів хоча б із п'ять, бо вони ще ж зовсім безпорадні, падаючи, ще не полетять. Як же хлопці хатку ви прибили, що її порушили вітри? Плаче шпак уранці після зливи, де шумлять на греблі явори. Бузиновий цар. У садочку зеленочку ходить вишня у віночку, хтось їй грає на дуду, подивлюся, я піду. Баба каже: не ходи, темні поночі сиди. Там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить. Брови в нього волохаті, сиві косми пелехаті, очі різні, брови грізні, кіхті в нього, як залізні, руки в нього хапуни, так і схопить з бузини. Я кажу їй: бабо, ні, очі в нього не страшні. На пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні, грає в дудку джоломію, я заграв би, та не вмію. А навколо ходять в танці квіти, всі його підданці. Є оркестри духові, равлик Павлик у траві. Є у нього для настрашки славне воїнство мурашки. Три царівни бузинові, мають кожна по обнові.
Невсипущі павуки чуть серпанки і шовки, на царевій опанчі зорі світяться вночі. Він сидить у бузині, усміхається мені. Ось і віршикам кінець, а хто слухав, молодець.